Усім привіт! З вами традиційно Павло, і сьогодні поговоримо про вміст цієї стильної чорної коробочки, портативний ЦАП Muse HiFi M п'ять Ultra. Muse HiFi дійсно виконали багато роботи, щоб створити цей пристрій. Він підтримує підключення як по U S B Type-C, так і по Bluetooth. Підтримується кодек L D A C для тих, хто хоче вищу роздільну здатність по Bluetooth з'єднанню. Але головний і найцікавіший елемент тут – це лампи від Raytheon Gen шістдесят чотири вісімдесят один, мікропентоди, здається. Тобто малесенькі лампи, які вони тут змогли включити в загальний дизайн пристрою, вирішити усі пов'язані з цим проблеми типу електромагнітних наводок, механічного демпфування, відводу тепла, і також вони кажуть, що вони співпрацювали з E S S для того, щоб розробити спеціальну версію дев'яносто тридцять восьмого к'ю два ем, який буде працювати оптимально з цими лампами. Я, до речі, по ходу відео помилково назву його дев'яносто тридцять дев'ятим, не звертайте на це уваги. Тому вийшов доволі цікавий пристрій, його вартість складає триста доларів, і посилання на магазин HiFi Go буде в описі. Тож давайте дивитися на все це детальніше, а анекдот дня сьогодні такий. Вирішив попити чаю, опік собі язик. Пиво б так ніколи не зробило. Пакування і загальна презентація тяжіють до такої люксової складової, але я б це назвав поміркований люкс, тому що тут всі дрібнички складаються в загальну приємну картину без перебільшення з пафосом чи чимось таким. Нормального розміру коробка, зроблена з приємного матеріалу, з незвичною текстурою, такою горизонтальною, дуже цікава на дотик, була запаяна в пластик, звісно, щоб зберегти від усього. Тут у нас поролон, який захищає пристрій. Ну, в цілому, мабуть, дійсно має сенс подбати про максимально про захист, тому що тут в нас все ж лампи, скло і багато всього. Тому транспортування теж треба забезпечити. А, як бачите, тут таке послання, що всі, хто вибирають Gen шістдесят чотири вісімдесят один, мають серце, що любить музику. Ну, ось тут трошечки з пафосом перегнули, але все рівно а, немає в мене статистики, щоб це спростувати. І тут в нас ось така нижня шухлядочка, тут шкіряний чохол, що теж гарно мати в комплекті. Ось такий блакитного кольору, дійсно добре зроблений, приємний, нормальний Пошитий, тож все. Тут в нас кабель U S B Type A на U S B Type-C, щоб заряджати, щоб використовувати з комп'ютером, довгий кабель. І два коротких кабелі для використання on the go, тобто на ходу, дійсно якісні, з масивними конекторами, з захистом від заломів, в такій е, тканинній ізоляції. В цілому дійсно виглядають гарно зробленими. Ну і плюс ще адаптер з U S B Type-C на U S B Type-A, якщо десь може стати в нагоді. Тож, в цілому, як бачите, все зроблено доволі помірковано. Зовнішній вигляд в пристрою теж чудовий. Це алюміній приємного такого темно-сірого кольору і скло, як на задній панельці, так і на передній. Звісно, скло — це означає відбитки пальців, ну і плюс підвищену крихкість, але це плата, яку ми <laughs> платимо за цей гарний дизайн. Доволі добре лягає в руку і взагалі відчувається гарно зробленим, нічого не торохкотить, не болтається. Ну, а якщо ви турбуєтеся про його довговотривалість, про час життя, то ж є комплектний чохол. Хоча з його недоліків він закриває мікрофон. Але чохол гарно виглядає і в цілому немає такого враження, от коли вдягаєш чохол, що ти як сховав красу пристрою. В чохлі і без нього вони виглядають по-різному, але в обох варіантах, як на мене, доволі гарно. Далі тут в нас збоку отвір для мікрофону, який працює тільки в Bluetooth режимі. Далі ось така решітка, під решіткою знаходяться ці самі лампи. На передній стороні один з головних декоративних елементів – це ось це віконечко. Можна розгледіти, що тут відбувається всередині, здебільшого. Зверху невеличкий екранчик, ніяких там T F T, звичайний лед екран. Далі кнопка вмикання-вимикання, вона ж працює для того, щоб заблокувати екран і ці кнопки. Далі регулювання гучності і три кнопки меню і навігація, які дозволяють змінювати налаштування. Знизу в нас знаходяться два U S B C, один для того, щоб заряджати, другий для того, щоб під'єднати до транспорту. Це зручно, тому що, використовуючи, наприклад, пристрій зі смартфоном, ви не будете розряджати батарею смартфону. А, підтримується Quick Charge, Power Delivery, тобто всі протоколи швидкої зарядки. В моїх тестах працював десь від восьми до десяти годин. Ну, і два виходи, звичайний і також балансний для різних випадків життя. Екран на відео е, Мерцає, але в житті, звісно, виглядає просто трохи темним. Ну і тут в нас оцією кнопочкою вибираються різні налаштування. U S B або Bluetooth, далі Gain три рівні, цифрові фільтри можна змінювати, а також режими T M і V T. T M – це транзисторний, V T – це ламповий. Якщо увімкнути цей ламповий режим, то ось починають світитися ці лампочки, на них можна помилуватися з цього боку, або навіть з цього. Вони не те, щоб сильно нагріваються, немає ефекту мікрофонного, якщо їх трясти, тому що тут подумали про те, щоб їх задемпфувати механічно. Що ще про нього сказати? Гарно тримає зв'язок в Bluetooth режимі, навіть з L D A C десь метрів п'ять витримує, тому в цілому гарно зроблений, з усіх боків добре виглядаючий пристрій. По звуку це дуже чесний пристрій в тому плані, що він дає усе, що очікується, коли ти читаєш специфікації і там його опис. Розробники казали, що вони співпрацювали з E S S для того, щоб зробити спеціальну версію цього мобільного дев'яносто тридцять дев'ятого, яка б найкраще працювала з лампами. Я не знаю, в чому це виражається, чи як це перевірити, але в транзисторному режимі це просто от гарно зроблений пристрій на цьому сучасному сабрі. Детальний, технічний, але в той самий час без зайвої цієї гострої моніторності, яка була притаманна там пристроєм на перших варіантах дев'яносто вісімнадцятому і так далі. Тут у нас все ж таки більш збалансований звук, немає зайвої різкості і немає зайвого фокусу на мікроконтрасті. Натомість гарне підсилення, чудовий контроль і в цілому таке доволі а, високорівневе звучання. В ламповому режимі теж в, в, в пристрій дає саме те, що очікуєш. А, насичені, підкреслені там які а, парні гармоніки, чи не парні, ну, здається, парні мають бути. А, вони надають там вокалу бархатистості, вони трохи зміщують фокус з деталізації на динаміку і емоції, на низьких частотах, на середніх частотах а, трохи додають ось цієї м'якості, аналоговості, і верхні частоти теж змінюють. Але, мабуть, давайте про все це поговоримо покроково і на прикладах. Звісно, для критичного прослуховування я використовував ю ес бі, але в цілому маю відмітити, що з ел ді ей сі теж доволі гарний результат. Не такий класний, як з ю ес бі, але все рівно дуже е, прийнятний, скажімо так, більше ніж. Якщо не впадати в якусь аудіофілію, то взагалі бездротове використання теж дуже добрий сценарій.
Тож, низькі частоти добре контролюються в транзисторному режимі, швидкі, нейтральні, з гарною передачею текстур, з чудовим балансом між вагою і пружністю, уходять на максимальну глибину, добре контролюються і відіграють там просто от як закладено в записі, так і є, без намагання щось приховати та підкреслити. З транзистором додається трохи ваги, і це зміщує акцент зі швидкості в бік ваги. Не набагато, але, скажімо так, помітно. Це додає більше тілесності інструментам, це робить їх такими гіперреалістичними, і в той самий час більш насичено подаються дрібні нюанси і текстури. Тому тут насправді питання, чому віддати перевагу, я не знаю, обидва варіанти найчастіше дуже приємно звучать. От Casey Abrams, Put a Spell on You, трек Nature Boy з цього альбому. Тут в нас контрабас, і, як ви можете легко здогадатися, він дійсно має певні переваги в ламповому режимі. Ця насичена така, насичене відчуття дерев'яності, <laughs> скажімо так, відчуття деки, резонансу, струн, смичка, усіх цих складових, воно дійсно підкреслюється і це класно звучить. Але в той самий час будується дуже гарний контраст між низькими частотами і середніми. І Roundabout від Yes, або ж всі це знають як музика з Джоджо. Тут теж дуже класна басова лінія, відома, багато хто її чув. І, мабуть, тут я б віддав перевагу транзисторному режиму, тому що бас тут переплітається з купою інших інструментів, і на нього не треба робити ось цей додатковий такий акцент, а краще, щоб воно все було ближче до нейтральності, і за рахунок цього він, він звучить більш окреслено. Хоча з ламповим режимом це він теж доволі приємний, хоча й починає трохи більше домінувати в загальному міксі. По середніх частотах нейтральні, детальні, з гарною кількістю дрібних нюансів. В транзисторному режимі звучить буквально так, як записано, без намагання щось підкреслити або приховати, і здебільшого результат залежить від якості запису. На чудових записах все буде прям дуже реалістично. Сцена будується більше середнього за шириною глибиною, об'ємна, така тривимірна, не супервелика, але, скажімо, немає ось цієї зайвої якоїсь диф'юзності, немає аморфності, все розташовано дуже чітко по своїх місцях. В транзисторному режимі в нас, о, перепрошую, в ламповому режимі в нас більше підкреслюється а музичність, більш цілісно подається матеріал, вокал стає більш насиченим, особливо на чоловічому вокалі це помітно, починається більше текстурності, рельєфності такої видаватися. Жіночий вокал теж стає більш емоційним, але такої от прям поміт такого великого ефекту, як на чоловічому, тут його менше.
А з інструментами теж інколи ось є це таке додавання музи-, музикальності в звучанні, але з інструментами це більше залежить від якості запису і від характеру самих інструментів. Сцена стає вужчою, але вокал висувається трохи наперед, і саме вокальні треки починають звучати більш інтимно. Перший приклад – це Jordan Rakei, Wind Parade. Тут взагалі трек, який міг би бути тестом всього. Тут і насичені низькі частоти, і багаті верхні частоти, але я тут його взяв через вокал, і він звучить класно в обох режимах. Я тут не можу віддати якусь перевагу одному з них, тому що це просто от і так добре, і так чудово. Тому інколи класно мати два варіанти в одному пристрої. І Magnum Crazy Old Mothers, не знаю, може це якесь підсвідоме сприйняття, але для мене Magnum це такий продукт, там, я не знаю, вісімдесятих або навіть е, більш старих часів, хоча насправді Magnum, наскільки я пам'ятаю, десь у середині вісімдесятих тільки з'явилися. І ось цей трек, він дві тисячі шістнадцятого, здається, року, але все рівно він звучить так трохи м, старомодно. Тому тут для мене ламповий режим безальтернативний, і емо-, більш емоційний вокал, і більш епічно сприймається ось ця оркестрова, оркестровий риф, на якому побудований а, цей трек. Прям дуже качово і драйвово звучить. Верхні частоти теж а, в транзисторному режимі нейтральні, з гарною протяжністю, шаруватість десь посередині між базовою і середньою, але це знов-таки дуже непоганий результат, немає намагання там прибрати верхні частоти або підкреслити їх. Тому в цілому детально, натурально, доволі насичено, звісно, бракує шаруватості порівняно з чимось дорогим, але все, там, здебільшого те, що є в запису, відіграє там і базові, і більш протяжні обертони, характер приміщення. А в режимі, але якщо в запису є щось різке, то ви почуєте цю різкість. Ну, тут як є. В режимі ламповому верхні частоти стають більш насичені обертонами, але в той самий час трохи менш енергійними. За рахунок цього там в деяких треках трохи прибирається різкість, якщо вам це потрібно. І перший приклад – це Joe Cocker, Delta Lady. По вокалу тут чисто ламповий режим, тому що прям вокал Джо з лампами залітає прям ідеально. Але по верхніх частотах тут доволі така насичена перкусія, тут краще мені сподобався транзисторний режим. А, тому як для тестового треку тут обираю транзисторний режим, але в цілому я його слухав більше на ламповому, тому що, ну, все ж Joe Cocker ми любимо в першу чергу за вокал.
І Danny Elfman, Bells and Whistles. Тут, мабуть, я віддаю перевагу транзисторному режиму, тому що це така помітно оркестрова річ з купою всього, що йде верхні частоти, і це дійсно трохи краще відіграється в транзисторному режимі підсилення. За поєднаннями доволі універсальний пристрій. З одного боку, тут абсолютно там темний фон, ніякого фонового шуму навіть з чутливими навушниками. Я спробував і Bluetooth режим, я спробував і дротове підключення до смартфону, я навіть спробував дзвонити зі смартфону, коли цей пристрій поруч із ним. В мене не було ніяких, ніякого шуму чи наводок. Але я також підозрюю, що це може залежати від моделі телефону, а також частот мобільного оператору, який телефон в даний момент використовує, тому стовідсотково гарантувати це не можна. Але принаймні в мене в тестах був такий результат. А що дуже цікаво, насправді я ніде не знайшов число, яке показувало б потужність цього пристрою, тому насправді довелося оцінити його, скажімо так, не на глаз, а як на вухо. А з повнорозмірними навушниками, чутливими і середньої чутливості, він порається без проблем. Але він не прям ідеально себе показує з навушниками з високим імпедансом або тугими планарами. Мабуть, він не розрахований на них. Але чутливі планари з балансного виходу розкачуються на дуже гарному рівні. В цілому, я не буду тут зараз проводити якісь порівняння, тому що це пристрій там з лампами, і це прям просто тут вибір, да, не стоїть там або це, або щось інше. Тому що якщо вам подобається ідея ламп у портативі, то ось він. Якщо вам не потрібні лампи, ну, можна взяти щось там, скажімо, і трохи подешевше, і в цілому з таким самим варіантом звуку в транзисторному режимі. Тому взагалі тут ця історія в першу чергу саме про ці лампи, і вони тут дуже добре інтегровані, дуже класно використовуються, тому цей пристрій можу порадити до знайомства, якщо вам потрібен саме теплий ламповий звук. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на Зе Ес У і до наступних зустрічей.